Команда «Сиріус» прийшла. Пускати?
Так, нехай заходять по одному. Отже, ви учасник команди «Сиріус»?
Вже ж.
Так, це я.
Звичайно.
Є.
Так.
Тож розказуйте, чим займаєтесь, яку роботу проводите.
Перед вами досьє, там все написано.
Тільки без зайвих розмов, все по суті. Бачу, ви займаєтеся озелененням місцевості.
Ми кожного року впорядковуємо шкільне подвір'я.
Займаємось збільшенням біорізноманіття пришкільної території.
Доглядаємо за шкільними клумбами. Працюємо з сільською громадою.
Беремо участь у рейдах чистоти.
Долучаємося до озеленення місцевості.
Працюємо над збереженням електричної та теплової енергії.
Беремо участь у багатьох природоохоронних конкурсах і акціях та маємо за це немало нагород, грамот і подяк.
А ось тут більш детально, які саме заходи на вашому рахунку?
Зараз би все згадати. Ну, наприклад,
Всеукраїнський конкурс «Годівничка».
Участь у обласній онлайн-виставці дитячих малюнків та плакатів «Тіні незабутого Чорнобиля».
Участь у конкурсі плакатів, саморобок та коміксів на екологічну тематику від ХПІ.
Міжнародний екологічний конкурс на тему «Душа села».
День прибирання під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою».
Всеукраїнський конкурс «Новорічна композиція».
Участь у проєкті «Енергоефективні школи».
А також активно співпрацюємо з благодійним фондом «Щаслива лапа». Конкурс «Життя тварин. Виправляємо помилки», флешмоб «Лапка підтримки», міжнародні уроки доброти, всеукраїнська акція «Хеппі Гав для Сірка» та інші.
А також розвішуємо годівнички та здійснюємо підгодівлю птахів.
Проводимо агітаційну роботу для підтримки природи.
Здобутки чималі, гідні визнання.
Нагороди не головне.
А що тоді?
Ми виступаємо проти людського зла.
Ми проти екологічного страждання.
Ми за здорову планету.
Привіт!
Усім вітання!
Від Хрестищенської гімназії вам найщиріші побажання.
Ми агітбригада «Сиріус».
Дружні, сміливі, спритні.
Веселі, кмітливі, привітні.
Все вмієм, знаєм, можем.
Природі нашій допоможем.
Ми майбутнє країни.
Нас цікавить життя степу і лісу.
Нас зворушує схід сонця і спів птахів.
Нас турбує стан повітря, яким ми дихаємо.
Вода, яку ми п'ємо.
Земля, на якій ми живемо. Дивосвіт, дивосвіт, хто придумав цей світ? Землю красну таку, у зеленому вінку, всі ці квіти і ліси, і пташині голоси, ліс, і річка, і поля. Це ж усе моя земля.
Мені зірка відкрила секрет і на вушко шепнула здаля. Є на світі багато планет, та найкраща планета Земля.
Такий цікавий світ безмежний, багато в нім загадок є. Десь лев ступає обережний, а ось струмка водичку п'є. Летять метелики на квіти, гуде бджолиний дружній рій. І дивляться на все це діти, бо він прекрасний, світ такий.
Шумить верхами буйний ліс, дуби, берези, буки. Співає сойка, свище дрізд і воркотять голубки.
Чудова природа, така, як казка, он в небі хмаринка пливе, тож бережи її, будь ласка, все в неї гарне і живе.
Ти наймиліша нашому серцю рідна Україна, дивовижною природою, яку нам треба берегти. І сьогодні ми прийшли говорити про те, що нас болить.
Про те, що нас тривожить.
За що душа щемить.
Бо наша країна від болю кричить.
Час такий, і ми не можемо мовчати.
Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, від ворожих куль, що все сипляться, знищуючи навколо все живе, і стогне, плаче ранена земля, злий ворог її сильно розтерзав, де зелень була, там тепер рілля, ніжних квітів цвіт давно опав.
У наш час перед людьми гостро постала екологічна проблема, яка, на жаль, дуже тісно пов'язана з війною на території України.
Війна вже стала найбільшою екологічною катастрофою в Україні, наслідки якої поки що складно оцінити. Там, де проходить лінія фронту, природа знищується, йде справжній екоцид.
Наразі агресор веде бойові дії на території 900 об'єктів природно-заповідного фонду площею більш мільйона гектар.
Щодня через лісові пожежі, від горіння нафтопродуктів, загорання промислових об'єктів у повітря потрапляють небезпечні речовини. З початку війни кількість таких викидів перевищила 67 мільйонів тонн.
Росія перетворила частину українських чорноземів у найбільш забруднені у світі вибухівкою землі, на розмінування, які потрібно не менше 10 років.
З початку повномасштабного вторгнення обстріляно або зруйновано понад 500 водних об'єктів. Це водосховища, гідротехнічні споруди та інші об'єкти. Тобто виникла ще одна катастрофічна проблема, яка може загостритися – це доступ до питної води.
Також знищення внаслідок бойових дій лісів і лісосмуг може призвести до зміни клімату майже на всій території України.
Війна – це спалена земля, це зранені поля, ліси, вбиті та налякані тварини, сотні покинутих домашніх улюбленців.
А найстрашніше – це тисячі людських жертв, зруйнованих домівок, зламаних долей мирних людей.
Горять жита на многі кілометри, палають, топчуться людьми.
Коли Олександр Довженко писав кіноповість «Україна у вогні», чи міг би він передбачити, що його країна в 21 сторіччі знову потерпатиме від обстрілів, руйнувань, що українські землі палатимуть від російських снарядів?
Війна перетворює українські лани на випалену землю.
Хай змовкнуть гармати на нашій землі, весну перемоги чекаємо.
Хай вічною буде українська земля, ми мрієм і віримо, мрії здійсняться.
Щоб хліб на землі колосився завжди, щоб в небі кружляли лелеки.
Загинули кращі країни сини.
Тож пам'ять.
Пам'ять народу ніколи не згасне.
Привіт! Я звертаюсь до тебе з І це останній день на землі.
Ви думали, прибульці прийдуть на землю і знищать її. Але люди зробили це власноруч.
Через війну, яка безжалісно все знищила, та є шанс ще все змінити.
Людству слід збагнути, що планета вона не гумова, і жорстко ділити її війною. Досить.
Знищуй, а створюй.
Бувай все живе, і тоді ти сам будеш живим.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей.
Люди, що поруч з головою кидаються, люди, що в бій за свободу відправляються, люди, мов зорі, добром осяваються, люди, титани в серцях залишаються.
Ми сильні і ми не здамося, тому робимо все, щоб наша країна жила.
Я в синій колір розмалюю небо, бо воно безхмарне, чисте й мирне.
Домалюю білим мир своїй країні, подарую спокій кожній тут родині.
А я жовтим кольором розфарбую землю, хай же колоситься жито і пшениця.
А я червоний колір прикладу до серця, там любов палає, хай же не згорає. А мій чорний колір то ґрунти родючі, то землі багатство, то високі кручі.
Я зеленим розмалюю трави, і ліси високі, і лани широкі.
Будемо художниками свого екологічного життя.
Як би тяжко нам усім сьогодні не було, ми віримо, що з Божою допомогою вистоїмо в цій війні.
Віримо, що збережемо наші землі від ворожої навали і що зацвітуть наші сади буйним цвітом.
Земля моя Україна, ти вічно будеш жити.
Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик, і від їх сторіс тут в бункері трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик, по ящику краще видно. Але якщо є віра, то вистачить сил на фронті, в Мелітополі, в бою, в інтернеті. Знаєш, якщо випаде ядерний пил, це буде останній сніг на планеті.
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.